Показаний сьогодні фільм пронизує емоціями, незабутніми емоціями, і дуже показовими є заклик Явтуха, головного героя фільму, на сільському сході, що відбувся з його ж ініціативи, убити неправду. Він нагадує односельцям про християнську свідомість, говорить про те, що вони хочуть отримати, вони хочуть одібрати панське добро, тому що то Божа справа. І так виступ на сході остаточно утверджує за ним роль ватажка. І сьогодні рядки автора оживають, оживають подіями Майдану, оживають ситуацією на сході країни. Дуже важливо, цитуючи слова героя оповідання, убити неправду. Дуже важливо бути разом і спільно завершити розпочату революцію, ту часточку омріяної свободи нашого народу, яке, на жаль, дається нам досить такою дорогою ціною.
Я там нове пишу.
Сьогодні ми живемо під час історичних подій, і кожен із нас бачить, що відбувається в нашій країні. Люди, які сьогодні привезли до нас кіно у Вінницю, насправді це велика подія, тому що не тільки ми повинні жити тим, щоб допомагати армії, але ми повинні жити ще й тим, щоб виховувати патріотичному дусі населення. Сьогодні кожному із нас нелегко. Саме через це, дивлячись такий фільм, ми можемо бачити, як жили наші предки, і ми можемо бачити повторення тих самих сюжетів, які відбувалися колись давно, які сьогодні відбуваються знову ж таки. Якщо ми не зробимо висновки з нашої історії, з того, що ми переживаємо сьогодні, тоді наша нація не зможе просто відродитись. Дуже вдячна за цей фільм, було надзвичайно глибоке враження від нього і розуміння того, що ми знову ж таки повернулися в ту точку, де були наші предки. Потрібно з неї якось виходити.
Мені сподобалось запропоноване кіно, воно викликало емоції, такі особливе відчуття того, що всупереч сучасному часу, всупереч тому, що стільки часу пройшло, зрештою нічого не змінилося. І той самий пан, і той самий селянин, і те саме знедолення, кривда. І ось коли люди збираються, вони намагаються якось відстояти свої права. І наші люди тут якось виглядають такими от довірливими, тут досить наївними порівняно з тим, що проти якої махіни вони щоразу опиняються, коли доводиться відстаювати своє рідне, ровне, зароблене своїми руками. Отже, тут дуже яскраво показано, передано авторський замисел, і насправді в мене десь в душі і емоційний відгук відбувся абсолютно щиро. Я дякую авторам за те, що вони зробили цю роботу.